Марат Іпатов прийшов у ветеранський простір на заняття з хібукі-терапії. Із Суспільним знайомить свого нового друга Хібукі.
Лапки довгі, щоб обіймати дітей. Ось, о, наприклад. До речі, я ще можна, знаєте, як його вішати? Ось так от.
Такі заняття для дітей полеглих захисників України ініціювали, аби допомогти пережити втрату батьків, каже виконавча директорка ветеранського простору Марія Довжик.
Це про комунікацію з дитиною не просто на рівні а, психотерапевта, психолога та дитини. Це про турботу, про відчуття а, свого поряд.
Хібукі-терапію придумали в Ізраїлі. Хібукі в перекладі з івриту – обійми. Це терапевтична іграшка – собака. Вона м'яка, має довгі лапи, аби зручно було з нею обійматися. Ще її називають собакою-обіймакою, розповідає психологиня Ольга Паламарчук. Вона одна з п'яти фахівчинь, які працюють з дітьми у ветеранському просторі за цією методикою. Каже, аби проводити хібукі-терапію, пройшла навчання.
Коли дитина переживає травмівну якусь подію або ситуацію, то е, доволі важко навіть дорослій людині про це говорити, а дитині тим паче. І тому дитина не завжди може говорити, і вміє, і хоче говорити про те, що вона відчуває, що вона переживає. І хібукі дає можливість спроєктувати всі ті емоції, відчуття, почуття дитини. Тобто ми спілкуємося через хібукі, хібукі відображає всі ті почуття, які переживає дитина.
У кожної дитини своя хібукі, її діти отримують на другому занятті. Собака, яка стає для учасників терапії другом, залишається в них назавжди, говорить психологиня.
Дітям зручно його тримати біля себе, він має ось тут такі липучки, дитина може мати вільні руки, щось робити, чимось займатися, гратись, писати, а хібукі може бути поруч з нею і харчується хібукі обіймашками.
Заняття хібукітерапії у ветеранському просторі тривають місяць. У Марата та його меншого брата Матвія сьогодні треті відвідини. Півроку тому хлопчики втратили батька. Володимир Іпатов, начальник медичної служби, загинув під час евакуації поранених у Бахмуті. У медичну автівку росіяни поцілили протитанковою ракетою. Не на камеру мама Марата та Матвія Наталя говорить, хібукі-терапія допомогла їй зрозуміти, що насправді відчувають її діти після втрати батька. Марату вісім, розповідає, хібукі стала для нього найкращим другом.
Я ввечері час від часу з ним розмовляю. Він Мовчазний, не перебиває, розуміє. Кожне слово він чує. Кожнісіньке і зберігає секрети. Нікому не розповість.
У нього такі вуха, щоб закривати від неприємних звуків. Тут є така кишенька, туди можна сховати монетку.
Заняття хібукітерапії безкоштовні, говорить Марія Довжик. Наразі їх відвідують тринадцять дітей загиблих захисників України. Долучитися можуть діти, які пережили емоційне потрясіння віком від п'яти до дванадцяти років. Для цього необхідно звернутися до ветеранського простору. Наталя Колодій, Вадим Навчак, Суспільне новини, Вінниця.